Икона действительно, она написана на Афоне. Она начала, в нее интересная история. Значит, митрополит Александр, у него появилась э, такая идея написания этой иконы именно в те, э, в то сложное и, назову так, наверное, грозное время, когда э, начинал <clears throat> Майдан. Картина была завершена в этом году, и в мае месяце она с Афона была доставлена в Киев, Свято-Преображенский храм, это владыки Александра храм, где он настоятелем является. Военнослужащие нашей государственной специальной службы принимали участие в ее встрече. Да, находятся здесь наши воины. Получилась такая возможность, значит, и будет, наверное, и сегодня подойдут наши военнослужащие различных, как говорится, структур силовых, приложатся, помолятся, дай Бог им здоровья. Всем хочу пожелать самое главное, это вера в то, что это все закончится в мир, ну и будем молиться.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, Утішителю душі істини, що всюди все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися нас і очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Подай ласку слугам Твоїм, які сьогодні моляться перед цією іконою, сповни добрі бажання їх в мирі, спокою, здоров'ю, довголітті, і тобі славу віддає благий чоловіколюбець. І поблагослови людей Твоїх, окропленням води цієї освяченої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай сьогоднішній день кожна молитва ваша буде вислухана. Господь через заступництво всіх святих подасть мир, спокій, добро у ваші душі, у ваші серця і принесе мир в нашу державу, в наш народ і в кожну сім'ю, і в кожну родину. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Це з Греції, да? Той приклад святих, той приклад праведників, які своїм життям, які своїм подвигом показували, що ми спроможні до набагато, ми спроможні перемагати, ми Ми спроможні долати з Божою волею, з Божим благословенням, з Божим заступництвом. Це, це є перемога над змієм. Тому, як ми розуміємо, змій – це асоціація лукавого від самого початку, від Старого Завіту, тому що кожен з нас добре розуміє і знає, у книзі «Буття» є це яскраво зображено, що, що через змія прийшла спокуса для наших прародичів. Так само тут це є перемога над змієм, який старається спокусити людину, який старається принести розбрат, який старається помножити гріх і беззаконня. І оце якраз перемога правди над неправдою, перемога Божого над злим, над лукавим, над диявольським.
Виктор Михайлович, потом фото.
Не расходитесь. Кто хочет индивидуально там в церкви сфотографироваться, пожалуйста, зайдите, сфотографируйтесь.
Я що кажу, то
Давайте все плотненько. Плотненько.
Людина я віруюча, о, і тим більше, що моя мама покійна, о, і бабця, вони вірили і в мене, і нашу родину постійно от, так вчили, що є Бог от, на небі. І ця віра надає натхнення нам і наснагу далі жити, вірити. І ми думаємо, що на ближчий час ця війна закінчиться і всі повернуться додому живими і здоровими.